Друзі, мої вітання на YouTube-каналі Телеграф UA. Мене звати Даріна Глущенко. На календарі 27 серпня, середа, інформаційний тиждень у самому розпалі. Ви знаєте, що щодня ми обговорюємо про те найактуальніше та найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Звісно, що сьогоднішній день не став винятком. Як бачите, до нашої розмови вже доєднався наш сьогоднішній гість, це відомий вже для вас політолог Володимир Фесенко. І саме з ним сьогодні будемо говорити про найактуальніші новини. Пане Володимире, рада вас бачити. Мої вітання. Дякую, що знайшли час та можливість.
Вітаю вас.
Отже, хочу розпочати з того, що прем'єр-міністр Канади Марк Карні сказав, що російський диктатор Путін боїться зустрічатися з президентом України Володимиром Зеленським, аби обговорити умови припинення війни. Процитую Карні: президент Путін постійно висуває умови та затягує, оскільки боїться цієї зустрічі, сказав Карні на прес-конференції. Отже, пане Володимире, як ви вважаєте, чи дійсно Путін боїться Зеленського? Якщо так, то чого саме? Чи можливо російський диктатор все-таки має оцю ноту зневаги, тому що не вважає Зеленського рівним, як ми вже неодноразово це чули з вуст очільника Кремля, і нелегітимним?
Ні, ну, те, що стосується так званої легітимності, нелегітимності, не Росії визначати, хто у нас легітимний представник влади. Я нагадаю, ну, термін легітимність, він такий, скоріше, політологічний. Легітимність – це не просто <clears throat> юридична коректність статусу, а це визнання внутрішнє і визнання зовнішнє. От свого часу, наприклад, Янукович формально у певний час після своєї втечі з України в лютому 2014 року, певний час юридично він залишався президентом України. Але він де-факто втратив свою легітимність. Якщо він зрадив свою країну, втік з країни, от там приклад легітимності. Тобто є, скажімо, може бути періодично зазор між юридичним і фактичним статусом. Те саме, хто визнає за кордоном. Визнають за кордоном керівника держави, державу як таку. Значить, все гаразд, нема проблем з легітимністю. У нас нема проблем з легітимністю в відносинах з абсолютною більшістю держав світу, не тільки суто дипломатично. От простий приклад наведу. Навіть друзі Путіна, зокрема головний друг Сі Цзіньпін, лідер Китаю, до якого Путін збирається їхати, привітав Зеленського з Днем Незалежності. Він привітав українську державу, звичайно, але президента України, він його визнає таким чином. Трампа запитали про легітимність. Ну, він в такі деталі не влазить, але він дав зрозуміти, що тут нема проблеми. Ну і той факт, що Трамп веде переговори з Зеленським, І це теж визнання його легітимності. Тому тут проблем з легітимністю взагалі немає. Це російська вигадка, це така, я б сказав, брудна політична технологія з боку Росії, не тільки для того, щоб там принизити президента України. Вони не хочуть визнавати Україну, розумієте? Не Зеленського, Україну не хочуть визнавати. І це ще спосіб відмови від переговорів. От для них це, да, формальний привід відмови від переговорів, прямих переговорів з Україною. Хоча, знов-таки, з Україною вони ведуть переговори. Інша річ, що це імітація, ну, переговори в Стамбулі. Що стосується, чи боїться Путін чи ні, ну, це можна по-різному оцінювати. Я думаю, тут трохи інакше. Тут не страх як такий. Путін же він такий, знаєте, от у Путіна є страхи. Він, наприклад, боїться, щоб там вони не казали в Росії ордеру Міжнародного кримінального суду. Ну, явно боїться. Він боїться бувати в країнах, які є ворожими. Я думаю, що у нього є певна параноя. Тут є страхи. Але коли йдеться про Зеленського, я думаю, тут не просто страх от в такому прямому сенсі. Я думаю, що у Путіна є комплекс Зеленського. От він не розуміє, як з Зеленським бути, як з ним працювати. От він знає, як розмовляти з Трампом, як впливати на Трампа, як навіть маніпулювати Трампом. От він це знає. Він знає, і для нього нема проблеми, там, як розмовляти з там, європейськими лідерами, якщо, ну, зараз дуже мало контактів з ними, але він відразу чітко для себе ділить. Ага, оце там лідер достатньо впливової держави, це такий маріонетка, да, якій треба кидати подачки, нам, як Орбану, наприклад, да, але який не вирішує проблем. Інша річ, там, от, наприклад, Сі Цзіньпін, да, тут потрібна повага і так далі. Він знає, як з ким спілкуватися, яка модель спілкування там, і модель домовленості. А от як вести себе з Зеленським, він не знає. Свого часу він вважав, що, ну, прийшов не такий абсолютно недосвідчений на посаду президента, колишній актор, та я його швидко переграю. Не вдалося, навіть коли дійсно не було достатньо досвіду Зеленського у 2019 році, не вдалося його переграти Путіну на переговорах в Парижі. Ну а в умовах нинішньої війни, я думаю, що з обох боків, і з боку Зеленського до Путіна, і з боку Путіна до Зеленського є взаємна ненависть. Це обумовлено війною, а з боку Путіна ще і нерозумінням. Як же так?
От як же так? Така людина, але вистояла, да ще завоювала величезний міжнародний авторитет, на увазі Зеленського, да, і як з ним бути? Тому він для себе обрав отаку тактику ігнорування. Але це дійсно демонструє його слабкість, тому що дійсно він не знає, що протиставити Зеленському, яку тактику переговорів з ним обрати, як на нього впливати. Він чітко розуміє, він не зможе впливати на Зеленського, і тому це одна з головних причин, чому він не хоче переговорів з Зеленським. Я думаю, що йому навіть психологічно дуже важко. От Зеленський готовий, він запальний, він рішучий, він не боїться, от тут точно можна сказати, він не боїться Путіна. І він розуміє, да, можна і не домовитися, і скоріше за все не вдасться домовитись з Путіним. Але головне продемонструвати, що він готовий вести переговори, готовий відстоювати позицію України, а от Путін не знає, як поводитись з Зеленським, як вести з ним переговори. Я думаю, що це одна з головних причин, він не погоджується на таку зустріч.
Як ви вважаєте, чи дійсно хоче Путін завершити війну? От, зокрема, спецпредставник Трампа Віткофф сказав, що вони впевнені, що кремлівський диктатор хоче кінця війни, що мирна пропозиція на столі у Кремлі, і в Білому домі сподіваються, що Путін дотримається обіцянки. Тобто, як ви вважаєте, чи дійсно хоче Путін завершення бойових дій, війни, вірніше, не тільки бойових дій, а й війни? І чи, судячи з заяв Віткоффа, чи можемо ми стверджувати про те, що американці й досі вірять у дипломатію з Росією?
Ну, вірять ті, хто хоче вірити. От Віткофф в авангарді тих, хто вірить в Путіна. І, на жаль, він цю віру доносить ще й до Трампа. І це деформує переговорний процес. Знаєте, я б сказав, у Віткоффа не просто довіра, якась, я б сказав, наївна довірливість до Путіна. І він не просто вірить, він фантазує, він вигадує, він додумує за Путіна. І, до речі, він вигадує те, чого насправді немає. Простий приклад. Да, я це називаю феномен зіпсованого телефону, ну, як в дитячій грі. Да, коли кажуть одне, а сприймається це зовсім інакше. От у Віткоффа це постійно так. Простий приклад, два конкретних приклади. От коли ми це бачили, коли Віткофф вигадує за Путіна, вигадує те, що потім Росія спростовує. Перший приклад. Віткофф зустрічається 6 серпня з Путіном в Москві, телефонує Трампу і розповідає: все, Путін готовий на мир, він пропонує схему. Значить, українські війська мають вийти з Донецької області, а в обмін Путін виводить свої війська з тих частин Херсонської і Запорізької області, які Росія контролює.
Всі здивувалися. Я теж був здивований дуже. Ну явно це не схоже на позицію Росії. Буквально за добу Росія спростувала це. А тому що Віткоффу так здалося. От Віткофф так думав за Путіна, що Путін готовий це зробити. Ну, тут ще є питання, як Путін формулює там різні свої, скажімо так, висловлення. І тут ще як перекладають, але ну точно неадекватно було сприйняття з боку Віткоффа. Другий приклад, дуже, дуже показовий, про гарантії безпеки на рівні 5 статті. Віткофф в своєму інтерв'ю після зустрічі на Алясці, в зустрічі Трампа і Путіна, він почав заявляти публічно в інтерв'ю американським телеканалам, що росіяни погодились на гарантії безпеки для України на рівні 5 статті. Ну теж це виглядало абсурдно, щоб росіяни на це погодились, ну явно щось так не те було. Ну і дійсно, буквально за 2 дні Лавров це спростував. Він заявив свою версію, нібито гарантії безпеки для України. Фактично це нова версія Будапештського меморандуму, коли Росія має бути гарантом безпеки для України, країна-агресор, яка воює з нами, і вона претендує на роль гаранта безпеки. І ну, там Китай пропонує, да, але головне, щоб фактично реальних гарантій безпеки не було для нас. Ні про яку п'яту статтю НАТО взагалі не йдеться з боку Росії. А Віткоффу так здалося. Тому у нього таких фантазій дуже багато, на превеликий жаль. І він отак наївно вірить Путіну. Тут я не буду давати оцінок. Може, він вже там завербований, як багато хто вважає, або просто вірить. Але в будь-якому випадку, на превеликий жаль, Віткофф неадекватно оцінює перспективу завершення війни. В Україні не тільки наше керівництво, там президент Зеленський, але і більшість українців не вірять в те, що Путін зараз хоче припинити війну. Ми ж це бачимо кожен день, як він хоче припинити війну. Європейські лідери в це не вірять. Я думаю, що багато хто і в адміністрації Трампа не вірить в те, що Путін хоче припинити війну. Просто вони не хочуть про це казати прямо. Ну, тому що не хочуть там суперечити Трампу, не хочуть там внутрішніх, можливо, якихось протиріч всередині адміністрації. Але якщо почитати уважно того самого Марка Рубіо або там заяви Кіта Келлога, ну ми бачимо, що вони більш реалістично оцінюють ситуацію. І ну, очевидно, що Путін, якщо і хоче завершення війни, тільки на своїх умовах, на умовах фактично капітуляції України, односторонніх поступок України, що для нас неприйнятно. Ну, от, наприклад, вони хочуть, щоб, і знов це повторює, про Донецьк, ну, мається на увазі Донецьку область, що ми маємо вивести свої війська з Донецької області. А що взамін ми отримуємо?
Просто обіцянку не воювати проти України, так ми цьому не віримо. І абсолютно очевидно для всіх експертів об'єктивних, що якщо ми в односторонньому порядку будемо виводити війська з Донецької області, нам завтра скажуть, те саме ви маєте зробити, значить, віддати Херсон і Запоріжжя, потім нам скажуть це про Харків і Одесу. Ні, ну це знов-таки не в лоб, так по лбу, як кажуть, зокрема і в Росії. Фактично, це теж спосіб примусити нас до капітуляції, тільки суто дипломатично. Тому те, що Віткофф сприймає як готовність Путіна припинити війну, насправді це спосіб примусити через американців, примусити Україну до миру на російських умовах. І цього не буде. Безумовно, ми на такий сценарій не погодимося. Сценарій реальний. Він, до речі, пропонувався самими американцями. Це припинення війни по лінії фронту. Саме з цього починалися переговори в лютому. От до цього сценарію треба повертатися, а не гратися в російські хотілки, тому що це глухий кут, і це не призведе до миру, скоріше навпаки.
Згадали ви про те, що більш реалістичні прогнози і думки ми можемо почути від Келлога і Рубіо. А як ви вважаєте, пане Володимире, чи тверезу ситуацію оцінює Трамп? І чи він розуміє, що Путін не хоче закінчення війни?
Знаєте, інтерпретація Трампа, що думає Трамп, це, знаєте, як гадати на хрустальній кулі, да, знаєте, що там, як, да, або на кавовій гущі, да, <laughs> що там насправді є. Кожен може побачити своє. Іноді у Трампа просто потік свідомості йде, і там розібратися в цій каші дуже важко, що він має на увазі. Ну, можна сказати одне. От якщо так <clears throat> виділяти якийсь більш-менш раціональний залишок з того, що він говорить, то, очевидно, він хоче припинення війни. Щиро хоче. І добре. Неважливо, заради Нобелівської премії миру, або там він в рай хоче. Неважливо. Головне, що хоче, і він щось робить для цього. Він рухає вперед цей переговорний процес. І це добре. Другий важливий момент. От як завершити війну? І от тут, на жаль, мій діагноз, тут я вже спробую виступити в ролі людини, яка ставить діагноз Трампу. Це невдячна робота, звичайно, але тим не менш, ну, доводиться це робити. Так от, я не бачу на сьогодні у Трампа чіткої позиції, як завершити війну. Я от вже неодноразово казав і писав про це, що за перші півроку свого президентства Трамп 4 рази міняв свою позицію щодо того, як завершити війну в Україні. Спочатку от позиція була, на мій погляд, правильна – припинення війни по лінії фронту.
Потім десь з квітня вони під впливом Росії вирішили, ну давайте домовлятися про мирну угоду. Навіть свій мирний план запропонували. До речі, Кіт Келлог був автором, росіяни не прийняли. Потім підтримали прямі мирні переговори між Росією і Україною, те, що почалося в Стамбулі. Потім в липні вже Трамп розчарувався в Путіні, вирішив тиснути на нього. Знов почалися розмови про те, що необхідно припиняти вогонь, і Путін має погодитись, інакше будуть санкції. Ну а потім ми знаємо, в серпні зустріч на Алясці, і знов Трамп вирішив, що потрібна всеосяжна мирна угода. Він не розуміє, що це або угода на російських умовах, що для нас неприйнятна, або тривалі, в кращому випадку багатомісячні переговори, а то й на багато років, і може бути без результату. Тому що в ключових питаннях від територіального питання про статус окупованих територій до тих самих гарантій безпеки глухий кут. У нас тут прямо протилежні росіянами. І домовитись навряд вдасться. І тому от краще домовлятися про те, що самі американці раніше пропонували, це припинення вогню. Поки Трамп не готовий до цього, мені здається. Він не знає, от моє відчуття, він не знає, що робити зараз по відношенню до Путіна. Треба вести переговори, да. Ідея, яка у нього виникла після розмови з Путіним, що спочатку хай домовляться між собою Путін і Зеленський, а потім буде саміт за участю Трампа. Ну, ця ідея явно забуксувала і може не спрацювати. Із-за того, що, от як ми вже з'ясували, Путін не хоче зустрічатися з Зеленським. І що робити далі? От поки що, мені здається, у Трампа немає відповіді на це запитання. Думаю, що він буде визначатися, ну, разом з своєю адміністрацією, йому запропонують варіанти дій, а він вже буде обирати. Я думаю, що буде Трамп визначатися десь на початку вересня, після 3 вересня. Чому 3 вересня? Тому що 3 вересня будуть урочисті події в Китаї, святкування перемоги Китаю в Другій світовій війні. Там буде Путін у Сі Цзіньпіна. От я думаю, що вони зустрінуться, якось скоординують, які будуть заяви, і не тільки від Сі Цзіньпіна і Путіна, а й від деяких інших осіб, як це вплине на Трампа. Ну і от я думаю, що десь після цього Трамп буде визначатися. Ну а паралельно, як ми бачимо, ідуть активні консультації, активні переговори. Наша делегація має бути в Нью-Йорку, от якраз Стів Віткофф це підтвердив, і Зеленський це теж підтвердив, що наприкінці тижня мають відбутися переговори з американцями. Була вчора така цікава інформація, що Єрмак і Умєров їздили до Катару. Питання, для чого? Ну, нібито йдеться про пошук прийнятного місця зустрічі.
А якої зустрічі? Або да, на трьох, да, ну, де американці мають вирішувати.
Зустрічі.
Але я думаю, що про всяк випадок ця тема, ну, як мінімум трьохстороннього саміту за участі Трампа, ця тема просувається. А от коли і як це відбудеться, з яким порядком денним, це буде визначатися в вересні. Я, до речі, очікую, що Путін може виступити з якоюсь новою нестандартною альтернативною ініціативою. От як раніше було. В травні він запропонував зустріч, не зустріч, а прямі переговори Росії і України в Стамбулі. І Трамп, на жаль, на це купився. Потім в серпні Путін запропонував зустріч з Трампом, і Трампу це теж сподобалось. Ну, от щось нове може бути. Тому що Путіну потрібно зробити Трампу подарунок, ну, для того, щоб Трамп міг отримати Нобелівську премію миру. Потрібна якась домовленість, хоча б часткова, якесь просування вперед. Але, на жаль, може бути, ну, знов якийсь підступний маневр, якась така підступна квазимирна пропозиція, нібито про мир, ну, от, наприклад, той самий територіальний розмін, що, на жаль, американці сприймають всерйоз, а насправді це оманка, це спосіб вплинути на американців, переконати їх, що нібито от Путін хоче миру, а Україна проти. От вони можуть і так грати. І це теж улюблений стиль Путіна – звинувачувати Україну, що нібито ми не хочемо домовлятися. Так що нас чекає дуже непростий, суперечливий переговорний процес, він не припиняється. Я думаю, що навпаки в вересні ми побачимо новий сплеск переговорної активності.
Угу. Ну, на сам кінець, аби завершити цей блок запитання, Трамп знову сказав і заявив, що розглядає серйозні кроки на випадок, якщо темп регулювання війни в Україні його не влаштує. Зокрема, він знову заявив, що може розпочати торгову війну проти Росії, якщо не буде ніякого прогресу. Так, пане Володимире, давайте порахуємо, скільки разів ми вже це чули і скільки ще можемо почути.
Ну, дивіться, насправді Трамп не обіцяв торгової війни раніше. Він обіцяв
Введення мит проти країн, які мають торгівельні зв'язки з Росією.
да, вторинні санкції, да. Ну, проти Індії от вводять, проти Індії зараз вводять вторинні санкції. Але Індія такий зручний об'єкт, тому що Штати не залежать від торгівлі з Індією. От Індія більше залежить від США, від торгівлі США, а Штати ні. Вони ввели санкції проти Бразилії. До речі, Бразилія і лідери Бразилії і Індії будуть в Китаї. Лула, президент Бразилії, дуже незадоволений Трампом. Я так думаю, що там можуть лунати якісь антиамериканські заяви. Подивимося, як на це Трамп відреагує. Але поки що, от по Індії, да, вже якісь санкції є. Проти Китаю вводити не будуть. Тому що, ну і Трамп каже, він хоче зустрітися з Сі Цзіньпіном, треба домовлятися.
Є взаємозалежність економічна. Йдуть зараз торгівельні переговори, є мораторії на те, щоб не робити там нових підвищень мит і США, і Китаю. Тому проти Китаю не буде. Тим більше у американців є певна залежність від китайців по рідкісноземельних металах. От є проблема. По Росії. Обсяги торгівлі з Росією мізерні у американців. Ну там трохи більше 3 мільярдів доларів російський експорт в США. Ну, навіть якщо ведуть мита додаткові. До речі, зараз жодних мит немає. Жодних. От тут на Швейцарію, хотів сказати, бідна Швейцарія, ну вони не бідні, але да, вдарили там на 39% мит.
Не бідні.
По європейцях вдарили митами, ну по кому тільки вони не вдарили митами американці. Нульові ставки проти Росії, проти Північної Кореї, проти Ірану, до речі, теж. От така дивна історія у Трампа. Тим не менш, я думаю, що певний тиск може бути. Тиск і по лінії вторинних санкцій, можуть бути додаткові санкції проти російського танкерного флоту, тіньового танкерного флоту, по банківському сектору можуть бути. Я думаю, що є сенс в координації санкційного тиску між США і Європейським Союзом. Тобто потенційно це можливо. Але що треба розуміти? Трамп ставиться до санкцій зовсім не так, як до мит. От в мита, в тарифи він вірить. Для нього це просто символ віри. Він вважає, знаєте, торгівельні мита як якась чарівна паличка. Махнув і все, і проблема вирішена. А до санкцій він ставиться критично. От скептично дуже сприймає. Тому я поки стримано ставлюся до санкцій, але щось може бути, подивимось, я не виключаю. Якщо Путін не погодиться на зустрічі, буде затягувати переговорний процес, це дійсно може роздратувати Трампа, і то тоді якийсь тиск на Росію може бути. Плюс, що для нас не менш важливо, нові пакети зброї для України. Я думаю, це теж елементи, інструмент тиску на Путіна. Так що подивимося, але я поки що ставлю на те, що в якихось питаннях Путін піде на зустріч Трампу, можливо, погодиться навіть на трьохсторонню зустріч. Не знаю, як на зустріч з Зеленським, тут я поки скептик, а от на трьохсторонню зустріч він може погодитися. Ну і може запропонувати якусь псевдомирну ініціативу, щоб знов-таки переконати Трампа, як він любить мир і як він хоче припинення війни. І він не хоче посилення санкцій, дійсно. Для Путіна санкції мають значення. Тому, я думаю, більш вірогідний сценарій – це активізація переговорного процесу. Але санкції, знаєте, це, як колись співали в давні радянські часи, наш бронепоїзд на запасному путі. От це така зброя, яка під рукою у Трампа, от тільки він ніяк не наважиться її використати проти Росії. Сподіваюся, що рано чи пізно це доведеться зробити.
Дякую, пане Володимире, як завжди, за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, читаєте та слухаєте нас. Обов'язково ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал, якщо ви цього ще не зробили. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям та дівчатам, а також бережіть себе і побачимося в наступних випусках уже завтра. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.